Виробництво тактичного спорядження «U-Win Protect» пропонує роботу неподалік міста у селі Нижній Вербіж. Долучитися до пошиття необхідних для військових речей можуть люди, які вміють професійно шити. Більше про виробництво розповімо далі.
Тетяна на виробництві тактичного військового спорядження «U-Win Protect», що неподалік Коломиї, працює вже майже два роки. Дівчина розпочала шити після завершення навчального закладу. Каже, хоч робота на перший погляд складна, та відчуває, що своєю працею допомагаєш військовим.
Ця робота дуже цікава. Тут є розвиток. Допомагати військовим – це дуже цінно в наш час.
Ірина на виробництві «U-Win Protect» майже рік, та її історія тут розпочалася швидше. Дівчина пройшла безкоштовні курси, які організовує компанія, і отримала роботу. Каже, професійне зростання і розуміння того, що допомагаєш військовим, мотивує відповідально працювати.
Я тут відчуваю себе корисною, тому що ми тут шиємо вироби, які допомагають нашим військовим виконувати дуже важливі завдання на фронті. Це є мотивацією для нашої команди і для мене, зокрема.
Компанія з виробництва тактичного спорядження «U-Win Protect» вже четвертий рік на ринку. Тут створюють високоякісне спорядження, яке допомагає військовослужбовцям виконувати складні завдання на фронті. Постійно розширюють асортимент, розробляють нові вироби, розповідає Оксана Ющак, керівниця виробництва компанії на Коломийщині.
Тоді асортимент був і зверху. Шиємо плитоноски, ремінно-плечові системи, підсумки. Ну, у нас дуже великий асортимент. Ми маємо бути максимально ефективними, тому що наш клієнт – це військові, які завжди потребують найкращого. І це нас мотивує.
Тому запрошують до співпраці людей, які професійно вміють шити і готові розвиватись і працювати задля нашої перемоги.
Ми шукаємо досвідчених людей, досвідчених швачок, які хочуть розвиватися, впевнені в собі, рішучі, відповідальні.
Усі деталі щодо працевлаштування на виробництві «U-Win Protect» ви можете дізнатись за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок чотири двадцять п'ять сімдесят один.